Привіт всім, привіт! Я знову на риболовлі, зараз на озері. Такий льодик вже думав, сьогодні не буде тримати, але ще тримає. Ще тримає. Приїхали на рибалку, оставляли жерлиці на ніч. З ночі два, два загари було, дві жерлиці горіли, але нічого не витягли. Тому таке. Будемо зараз класти вогонь, бо дощ іде. І будемо чекати покльовку, щось нічого не клює поки що. Загарчик, перший загарчик сьогодні. Ще підходив, то бачив, крунула. Здалека. Здалека видно було. О, крутить, крутить, крутить. Ну. Хорошо. Хорошо, хорошо. Кольцо одне закинуло навіть. Бачу. Буду тягнути. Будь що буде. О, хтось є, хтось є. Хтось є. Далеко розмотала, мабуть. Чи то вже за зілля замотала десь.
Цікаво. Хто то там? О! Нормально, нормально. Підсмикує трошки. Тут виходить у мене з поводком. О, яка. О, яка гарна. Щучка гладка. Нічого собі. Красива щучка така попалася. За старих правил риболовства то її можна було б брати запросто, вона десь така грам вісімсот приблизно буде. За зябро зачепила чуть-чуть, ну стараюся акуратненько відчепити. Так, відкрий рота. Відкрий рота, кажу.
Ого, це тебе ще
Щука, да. Можна було б забрати по старих правилах.
Воно і забирай, кров'ю облилася.
Та, це то ще не облилася. Там чуть-чуть покапала, бо вона трошечки за, за зябро трошечки, хіба я не знаю. Хіба її теж подождати. Ах, ти ж карася як здавила, ну пусти. Пусти, кажу.
Думає, все-таки
Ну, я все-таки ще здавлю. О. Що ти хочеш? Є рулетка в тебе при собі?
машини. сорок більш не буде.
А що тут? Тут не мірай, тут не мірай даже, але яка гладка дивина. Спина.
По крові не. Тут сорок більш не буде.
Треба її пускати, що? Що робити?
Є сказав.
Хай. Ну гарно, вже такі щуки, то вже можна було б брати. Дивина, що коїть. Не хоче, бач? Що робити, якщо не хоче? А ні, пішла, передумала.
Ти бачиш? Ми було було два штуки зразу.
Ну, бачиш, десь так.
Тебе ще кілька нас разів до вечора так.
По два штуки.
Ну.
Я прийшов, ця крутила.
Так, це видно, супер больно. Я закинув кольцо, типу, за те, типу, я тако за краєчок пустив.
Бачу, не крутить. А може кольц накидала хіба?
Може вже
Лапу гне?
гачок при хвостові, ти.
Га?
Може вже гачок при хвостові кругом.
То треба, щоб крутила, хіба ж вже розмотала. О, крутить.
О, бачиш.
Крунула.
Поняв?
Ух ти! Ох, запирає хорошо, якась така, видно, теж з більших тих. Ну да, ця така теж може бути до кіля, може.
Але прикольно, я так чорна всі.
Аж присіла ця. Ну така, видно, чути, що не, не з тих менших.
Ні, ну, така.
Така як та десь.
Чуть більше. Грам дев'ятсот.
<laughs> Ти скажи, ні?
Грам дев'ятсот.
Та ну ти що? А що ж то за таке? Де ти щуки? Зачотний. Ну ця така, да, грам дев'ятсот буде.
Це чуть більше за ту. Так,
А ти що? Як таку рибу, здається, не брати, ні? О, цю забираємо. Все. Пішла геть в желудок.
я казав, що вже при хвостові. Я тобі казав, що при хвостові буде.
О, не знаю, чи видно буде, чи ні. Там, короче, геть ковтнула.
Я тебе говорив.
Гачка. Гачка з карасьом. А то тільки в таких випадках, напевно, і, і забиратиму такі щуки.
Скільки щастя.
Ну. Ти що? Краса. Та ти що, все. Так. Ще все, як настоящі рибаки. Рибачимо, міряємо. Короче, так.
сорок п'ять железно. сорок шість.
сорок сім. Даже, ну, сорок шість з половиною. Ну, короче, сорок сім. Ну, тут така щука, як. Получається, така, як вчора десь, значить.
Майже. Мені кажеться, навіть хто тако дивиться, все менше.
Така то щучка хороша.
Ну. Скільки вже часу не було ніякої покльовки, видно. Видно, що робить.
Пошла, пошла, пошла.
А, видно, яка краса. Ну все, тяну. Опа, є.
Кіло два-три.
Ні, пів. Пів може є. Хоча ні, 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 кілю. Кілю, кілю. То видно йшла в мою сторону, я думав менше. Десь така сама. Може менше чуть. Така сама.
Ну, десь така.
Чуть-чуть тонче.
Ну.
Бачиш, яке щупарно клюють. От ти що хочеш те робити. Ах ти ж. Іди сюди, мала. Гляну, куди ковтнула. Зябра вчепила, ну не знаю, що робити з нею. Що акуратно вийму то. Так вроді не сильно порвала. Кров то капає. Пусти. Не, піде, не сильно. Не порвала даже. Так, чуть-чуть кров капотить, я не знаю, думаю, може житиме. Що ти хочеш, грам сімсот, вісімсот може бути. Така щучка. Третя вже. Ну що, мала, давай, пливи трохи. Десь чуть-чуть гачок поколов, ну нічого, я думаю, житиме. Ай, яка довольна пішла собі. Хвостом повиляла.
Треба було дати йому карася в зуби їй.
Та і остався той. Може. Так. Що ж то, вже її не ставляти чи ставляти ще?
Та вже як.
А?
То вже як тут.
Е, ну, вже я там буду ставляти, якщо і знімаю, то знімаю.
Ну все, буду рибалку закінчувати на сьогодні. Щось не дуже сьогодні. Ну, хоча було в мене три покльовки. Щуки всі майже однакові, там остання була лише така, може грамів вісімсот менша. А ті такі десь по кілограмові. Одну забрав, тому що ковнула дуже глибоко геть всередину, то мусив забирати, тому що вона вже жити не буде. Фух, така рибалка. Було три покльовки і три щуки витягнув. Дві відпустив назад. Да, одну заміряв рулеткою, то вона сорок сім сантиметрів, ця, що я забрав. А ті дві не міряв. Треба буде купити собі цього когось бізмена, щоб можна було зважити зразу. Зразу показати, скільки важить, і заміряти, скільки довжиною. Фух, якось не можна привикнути до нових правил риболовлі. Ну, за два дні, за два дні рибальства ще не клюнуло жодної щуки, яку можна було по правилах взяти. Цікаво було б порибачити ще кілька днів, щоб побачити, чи реально це взагалі за тиждень, чи, чи можливо за більше часу, чи за менше. Не знаю. Ну, правила є правила. <clears throat> Можете сказати на, на вашу думку щось на цей рахунок. Хто дотримується тих правил, чи буде хтось дотримуватися, чи ні. Чи будемо відпускати рибу, чи не будемо. Не знаю, я поки що думав відпускати. Думаю, що якби всі дотримувалися цих правил, то якийсь рік часу, два роки, то, звичайно, риби було б більше більшої, вона клювала би частіше. А якщо хтось буде дотримуватися, а хтось не буде дотримуватися і ловитиме всю підряд, то, мабуть, не знаю, чи є, чи є сенс дотримуватися цих правил, чи немає. Не знаю. Якось так подумаєш деколи то. <laughs> Не знаю, будемо надіятися на те, що будемо дотримуватися всі цих правил. З часом, можливо, не зразу, можливо, з часом. Ну все тоді, всім гарного настрою, гарного дня і вечора. Все, до зустрічі знову десь на рибалці.